Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчі двадцять дві хвилини в нашій студії гість, з яким буде дуже цікава розмова, бо це керівник Фонду державного майна України по Одеській та Миколаївській областях Олександр Славський. Я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Зараз дуже багато з'явилося інформації і зі вчорашнього дня про Білгород-Дністровський порт, де і взагалі-то інформація про продовження приватизації, великої приватизації, як нам її е, анонсували, дуже багато інформації. І я розумію, що попри війну цей процес не спинився, цей процес продовжується.
Він спинявся на певний час з лютого минулого року по вересень, серпень-вересень минулого року приватизація не відбувалась.
Угу. Да.
Верховна Рада прийняла спеціальне законодавство, яке розблоковувало приватизацію і дещо спрощувало процедуру в, під час військового стану.
Саме так.
Власне, зараз ми відчуваємо наслідки цього спрощення. Ми мали час підготувати, ось зараз анонсуємо нові об'єкти і завершуємо об'єкти приватизації.
Угу. А скажіть, будь ласка, ну от перший, це, мабуть, такий, да, перший е, дзвіночок, це приватизація Білгород-Дністровського порту. Як це пройшло?
Усть-Дунайський порт.
Угу.
Насправді в січні місяці, ми, в лютому місяці ми завершили приватизацію, не завершили, відбувся аукціон з приватизації Усть-Дунайського порту сімнадцятого січня.
Угу.
Ціна було вісім учасників і ціна зросла з шістдесяти до двохсот одного мільйону гривень.
Угу. Значно.
Гроші вже надійшли на рахунки державного бюджету, до державного бюджету. І зараз ми завершуємо процес підписання договору. Це такий доволі тривалий процес, треба зібрати достатньо велику купу документації.
Угу.
А вчора дійсно відбувся аукціон з другий аукціон з приватизації Білгород-Дністровського морського торгівельного порту.
Так.
Це був другий аукціон, на перший ніхто не подався. Ми знизили вдвічі ціну.
Угу.
Тим не менше, вже на другому аукціоні ціна зросла і стала більшою, ніж була на першому аукціоні до зниження.
Угу.
Ціна зросла з дев'яноста трьох і семи мільйонів гривень до трохи понад двохсот двадцяти мільйонів гривень. Було три учасники. Протягом семи днів ми отримаємо протоколи і будемо перевіряти переможців. І ще протягом тринадцяти днів переможець має сплатити всю суму до державного бюджету.
Угу. Що таке перевірка е, людини або підприємства, або фірми, яка е, перемогла? Що повинно бути? Яким чином ви перевіряєте його на що?
Це, це доволі просто, це робиться доволі автоматично.
Угу.
Законодавство забороняє участь в приватизації е, юридичних осіб або фізичних осіб, які походять з країни-агресора, або бенефіціарів, яких походять з країни-агресора.
Угу.
А також є достатньо великий список підсанкційних юридичних фізичних осіб, санкції на яких наклали Рада національної безпеки і оборони.
Угу.
Їм також заборонено приймати участь в приватизації. Тож перевірка полягає в тому, що ми перевіряємо, чи належить ця юридична особа або її бенефіціари до країни-агресору або до підсанкційних осіб.
Угу.
Якщо ні, то ми зобов'язані передати, там, продовжити процес приватизації з цим переможцем.
Що далі відбудеться з цим портом? Чи знаєте ви про це? Чи дивитесь ви на те, що планується фірма, переможець робити з цим портом і так далі?
Я, звичайно, я не знаю, ми навіть не знали, там, цей учасник не приймав участі, в, там, не приходив, там, не запитував документацію.
Угу. Угу, угу.
Можливо, хтось з його представників, якихось юридичних компаній запитували інформацію, тож ми навіть не могли підготуватися щодо там, участі саме так, такого переліку учасників.
Ну так, да. Угу. Угу.
Тим не менше, я дуже радий, що приватизацію цих об'єктів ми завершили в як найкоротший шлях.
Так.
Чому так? Тому що я впевнений, що це дозволить зберегти основну функцію цих об'єктів – це порти.
Угу.
Це залишиться, залишиться як порти.
Ну, звісно.
Це не було очевидним ще там два роки тому, ще там декілька років тому, коли обидва цих порти занепадали поступово і, там, до прикладу, Білгород-Дністровський порт не перевалював вже декілька років.
Угу. Угу.
Не було очевидно, що ми зможемо продати його як, власне, портовий актив, або передати в приватні руки як портовий актив. Зараз я думаю, що це, ця функція збережеться, і, і це дуже добре для регіону.
Угу.
Дивіться, як склало, що в важливому для України і Одеської області регіоні, такий український Буджак, там два таких потужних логістичних підприємства отримали приватних власників.
Да.
І обидва ці підприємства, очевидно, будуть чекати на модернізацію, тому що якщо ви виклали двісті двадцять мільйонів за купівлю порту, то напевно, що ви очікуєте, як їх відбити назад.
Звісно, звісно.
І напевно, що ви будете вкладати додаткові гроші в модернізацію цих активів, щоб вони працювали ефективніше і приносили більші суми.
Угу.
Тож я впевнений, що це дасть якийсь поштовх для розвитку підприємств, а згодом і всього регіону. То два потужних логістичних підприємства в регіоні – це е, такий потужний поштовх для розвитку взагалі економіки регіону.
Ну і взагалі це добра новина для економіки країни, яка не стоїть на місці, яка працює і яка має шанс і далі працювати ось таким чином.
Безумовно. Безумовно, безумовно. Е, доволі часто і тут в перерві ваші журналісти запитували, а чому, чому саме приватизація, чому саме зараз?
Угу.
То е, чому саме зараз? Бо саме зараз попит на логістичні потужності е, в тому регіоні, на Дунаї і Білгород-Дністровський, попит на них суттєво зріс.
Да. Угу.
Е, і це дозволило знайти більш ефективних власників. Чому, як це працює? Чому такі власники більш ефективні? Якщо ти е, якось тишком-нишком за безцінь скупив собі актив, то ти іще й напівлегально.
Угу.
Це так, те, як відбувалася приватизація в дев'яностих, е, і навіть ще там десять років тому, то і вона постійно оскаржувалась. Ви чули там скандали, пов'язані з приватизацією.
Угу.
Зараз такого немає, це відкритий аукціон. Якщо ти виграв на відкритому аукціоні, то ти, скоріш за все, будеш намагатися ефективно розпоряджатися активом. Це чому зараз? Чому приватизація? Міністерство інфраструктури і Фонд державного майна погодили рішення про приватизацію цих активів декілька років тому.
Угу.
Це виходило з стратегії розвитку портов, портової інфраструктури в Україні. Вона передбачає поступове залучення потужних приватних стивідорів, які б працювали, залуча, могли залучити додаткові вантажі і таким чином розвивати галузь.
Угу. Але не портами єдиними, ми маємо багатство, і підприємці мають можливість приватизовувати і приймати участь у торгах не тільки дивлячись на порти, але й на все інше, да.
Більш того, навіть не, не, не тільки великі об'єкти.
Угу.
Нас дуже здивувало, ми підготували аукціон з приватизації невеликого об'єкту в Ширяєво, буквально сто квадратних метрів, і там, здається, там до десяти осіб фізичних приймали участь в аукціоні.
Угу.
Із десяти чи п'ятнадцяти тисяч стартової ціни зросло до понад трьохсот тисяч фінальної ставки. Тобто люди змагались за цей об'єкт, це будівля вже не працюючого державного органу, державні організації скорочують свою мережу і залишаються якісь будівлі.
Угу.
Тож навіть невеликому бізнесу, навіть не в Одесі, є доволі велика кількість там можливостей, які можна взяти, в, викупити в держави.
Угу. Да.
До прикладу, ось зараз ми готуємо доволі великий, потужний такий пул, це виноробні заводи Одеської області.
Угу.
Я їх називаю виноробними, але це яскравий приклад, чому приватизацію треба проводити вчасно.
Так.
Це чотири виноробних заводи: Ізмаїл, Сарата, Болград і Подольськ, Котовський виноробний завод в Подольську. Але це яскравий приклад, що якщо б ми приватизовували ці потужності там десять років тому, скоріш за все вони працювали як виноробні заводи.
Угу.
Зараз жоден з цих об'єктів як виноробний завод не працює, держава не...
І вже не перший рік.
І вже не, дуже не перший рік.
Угу.
І, і це шкода, що поряд з державними занепадаючими виноробними заводами розвиваються приватні, хоча вони могли б викупити цей завод і використовувати його потужність.
Да. Угу.
Сподіваюся, що ми залучимо е, людей, які прагнуть розвивати виноробний бізнес, і, і це додасть е, таких можливостей для розвитку регіону.
Ну, звісно, ми розуміємо, як зараз е, цінується українське вино, у тому числі і по Європі. Ми бачимо і нагороди для українського, одеського вина і так далі. Ми знаємо, що є е, люди, які полюбляють це вино. Чому б не працювати? Тим паче, що держава йде на зустріч підприємцям, і якщо це буде частна якась віноварня чи там віноробня, чому б ні? Це, мені здається, знов-таки, це нормальний бізнес, це красивий бізнес, це бізнес про майбутнє.
Смачний.
Смачний у тому числі. А наші люди люблять і смачно, і свято, і все, що було б таке. Ну і тим паче, коли ти кажеш, ти хто? Я вінороб. О, ну молодець. І все, якась повага відразу до людини.
Безумовно, безумовно.
Да. Тож, шановні підприємці, ну дивіться, будь ласка, якщо є вільні гроші або не вільні, а хочеться вкластися в якийсь бізнес, то, можливо, саме виноробом ви і станете. Чому б ні?
Тим більше, що можливості для розвитку виноробного, виноробного бізнесу в е, українському цьому Бессарабії чи в українському Буджаку, їх величезна кількість, там і виноградників, і доступ до виноматеріалів е, дуже непоганий.
Да, да. Угу. Да.
А зараз ще й приватні е, порти стануть, які допоможуть е, експортувати.
Абсолютно. А скоро ще й прийде і перемога, і люди, я впевнений, будуть пити більше обов'язково. Скажіть, будь ласка, що ще у планах на цей дві тисячі двадцять третій рік? Я розумію, що він буде все одно складний, навіть якщо прямо зараз закінчиться війна. От ми з вами розмовляємо, заходить Залужний і каже, все, війна закінчилася. І ми розуміємо, що буде відновлення дуже таке тяжке. Що в планах на двадцять третій рік з приватизації? Чи можуть зараз ви сказати про якісь потужні плани? Чи все ж таки поступово все це йде?
В державі працює таким чином, що нам поставили буквально фінансовий план, фінансовий показник, якого ми маємо досягти, він дуже значний, це півтора мільярди гривень, це більше, ніж там попередні десять років разом узяті.
Угу.
Тим не менше, як бачите, рік ми вже почали доволі потужно, два портових активи, чотири виноробних заводи, які, я думаю, що протягом весни ми поступово виставимо на аукціони.
Да.
В Одесі ми маємо декілька потужностей, які можуть бути цікавими. Це, до прикладу, теж колись лікеро-горілчаний завод «Урожай» на Старосінній площі.
Угу.
Напевно, всі одесити знають про цей об'єкт, тому що там виготовляли дуже різноманітні спирти, коньячні спирти, наскільки я розумію.
Угу.
Там доволі прекрасні такі підвали, в них цікаво гуляти.
Тим не менше, ось цей об'єкт на приватизацію, я думаю, що десь до літа ми виставимо на аукціон.
Угу.
Є об'єкт, який називається Т В К, це навряд чи вам щось скаже, одначе це частина сьомого кілометру.
Да. Угу.
Якщо ви бачили ось цю центральну арку, на якій написано сьомий кілометр, ви заїжджаєте на неї прямо, то ось тут правіше є там не, не дуже примітні ворота і там декілька десятків тисяч складів, які є буквально частиною сьомого кілометру.
Угу. Угу.
Ось цей актив ми готуємо на приватизацію, там трохи складніше, я думаю, що десь влітку він попадає на аукціон. Окрім того, зараз ми попрацювали з державними органами, і це величезна кількість, там понад десь біля ста об'єктів, це невеличкі об'єкти в, в Одеській області.
Угу.
Це буквально приміщення або будівлі колись державних органів, які, сподіваюсь, бізнес локальний може взяти і використовувати.
Да.
До прикладу, вчора мав зустріч з агенцією регіонального розвитку. Ми говорили про розвиток е, таких креативних індустрій, де люди б могли буквально крафтово щось робити.
Угу.
І, і це одна з можливостей для людей отримати такі виробничі потужності, буквально приміщення, де можна щось виготовляти.
Да.
Може невеличке, може там це не буде супербізнесом, але е, це вже якась справа, яка буде розвивати.
Приватний бізнес не завжди потребує великих приміщень.
Так,
Зараз дуже багато хлопців, дівчат, які просто на колінках щось вдома роблять і продають це, да, через інтернет. Якщо у них є можливість взяти собі офіс або склад, або приміщення, в якому вони будуть набагато краще працювати, чому би і ні. Тим паче, що ці, наскільки я розумію, що ці приміщення не коштують там величезних грошей.
безумовно. Не величезних, дійсно, і вони зазвичай не супервеликі, а тож це можливість для такого малого бізнесу.
Угу. Ну, тобто малий бізнес повинен тримати руку на пульсі і дивитися на такі е, пропозиції, якщо вони з'являються, відразу реагувати, вступати у боротьбу за це приміщення. Ну, знов-таки, зараз це відбувається все прозоро, зараз відбувається все відкрито, аукціон, і людина може побачити, як відбуваються якісь е, там...
Через аукціон.
Е, такі процедури, побачити, як це відбувається, а потім і самому прийняти участь в такій акції і зрозуміти, що це не складно абсолютно.
Я, я хочу запевнити і вас, і телеглядачів, що це абсолютно така відкрита процедура, вона позбавлена адміністративного тиску, тобто немає ситуації, коли фонд держмайна або жоден чиновник може комусь відмовити, когось обрати.
Да. Угу.
З моменту, коли ми оголосили аукціон, впливу на результати аукціону ми не маємо. Аукціон відбувається на майданчику Прозоро.
Да.
Ви можете обрати один з сорока двох комерційних структур, це біржі, які допоможуть вам з участю в аукціоні, ви виграєте аукціон, і якщо ви не походите з країни-агресору і не підсанкційні, ми зобов'язані укласти з вами договір. Тобто ситуації, коли я буду обирати, хто там мені, або жоден якийсь інший чиновник буде обирати, хто там йому більше до душі, немає абсолютно, ви точно виграєте.
Угу.
Хоча, до прикладу, ми говорили з переможцем аукціону по Усть-Дунайську, і він прямо нам каже, що ще три роки тому, коли почали говорити про приватизацію Усть-Дунайського порту, він навіть уявити не міг, що він може прийняти участь і виграти.
Угу.
Що це там виявляється не те, що треба піти з кимось, домовитись про щось.
Да. Домовитися, потім перевірки ці довгі, да.
А тут не треба навіть зустрічатись з чиновниками.
Угу.
Ви вперше, якщо ви приймаєте участь у аукціоні, ви вперше стикаєтесь з чиновником лише тоді, коли укладаєте буквально, підписуєте протокол результатів аукціону.
Тобто ви вже переможець.
Тобто ви вже переможець в той момент, коли чиновник вже не має впливу на цей процес, і це прекрасно і захищає систему для впливу, до впливу, від впливу і там викликає довіру в бізнес.
Угу. Угу. Ну, звісно. Ну і тим паче, я ж кажу, можна подивитися на величезну кількість вже переможців, які працюють. Можна поспілкуватися, всі друг друга знають, можна поспілкуватися, як це відбулося, як це зручно, як там швидко і без якихось перепонів. При цьому ще є не тільки приватизація, є ще й об'єкти, які підлягають оренді, і ви теж цим займаєтесь, і підприємці можуть враховувати, якщо не так багато грошей, вони можуть придбати собі приміщення не у приватизацію, а взяти її в оренду.
Так, і зараз ми розблоковуємо, поступово виводимо на ринок потужності також в портах.
Угу.
Вже там незабаром у нас буде декілька таких значних об'єктів. До прикладу, в Ранійському порті маємо три тисячі дев'ятсот п'ятнадцять квадратних метрів, в Чорноморському порті п'ять тисяч квадратних метрів.
Угу.
двадцять четвертого ось буде аукціон. Чому я говорю про такі логістичні потужності? Тому що вони зараз там мають значний попит. Якщо є значний попит, то ми його там будемо задовільняти, як, якомога швидше рухаємось з портами в оренді.
Угу.
Якщо вони готові передати щось в оренду, ми якомога швидше з ними опрацьовуємо документацію або виставити на аукціон. А на аукціоні зараз з оренди ціни просто розривають все. Ми навіть не уявляли, скільки можуть коштувати
Угу.
логістичні потужності. До прикладу, ми маємо договір оренди з найбільшою орендною ставкою на місяць. Це сорок чотири тисячі квадратних метрів в порту Чорноморськ за дванадцять мільйонів двісті сімдесят гривень. За дванадцять мільйонів, це двісті сімдесят гривень квадратний метр відкритий майданчик на місяць.
Угу. Да.
І це дуже значні кошти, які допомагають державі, і держава може спрямувати їх на відновлення або на підтримку зе ес у і так далі. А окрім цього, це майданчик, який фактично не використовувався, чи там на якомусь просто щось лежало.
Да. Угу.
Зараз бізнес буде дуже активно з ним працювати, аби заробити, відбити ці, цю орендну ставку. Тож він породить такий наслідок, економічний розвиток і сплату податків, робочі місця і так далі.
Угу. Ну і тим паче, що, наскільки я розумію, оренда а, проходить, ну, по таких же правилах, все прозоро, аукціон і так далі.
Та, так само.
І людина може на все це.
Та, так само через Прозоро продажі ви приймаєте участь, можете як фізична особа, можете як юридична особа.
Угу.
Будь-який з майданчиків, який працює з Прозоро, це понад сорок майданчиків, проконсультує вас, це їх бізнес, і вони будуть щасливі вам в цьому допомогти.
Да. Ну, тобто, як кажуть, не зволікайте.
Безумовно, безумовно.
Да, безумовно, тим паче, що я впевнений, що зараз прийде весна, вже більш тепла, а, такі об'єкти будуть розбігатися ще швидше, бо взимку люди, ну, трошечки як ведмеді сплять, а зараз весна, об'єктів буде більше, буде більше роботи, буде більше грошей і можливостей у тому числі. Ну, а далі перемога. І впевнений, що бізнес буде триматися і буде розвиватися, і буде шукати саме такі об'єкти. Тож я хочу подякувати вам за те, що працюєте, швидко працюєте, і впевнений, що той план, який поставила держава перед вами, виконуєте дуже легко.
Так. Сподіваюсь, дякую вам.
Так воно і буде. Дякую вам за те, що були з нами. З нами на Першому міському керівник Фонду державного майна України по Одеській та Миколаївській областях Олександр Славський був. Підприємці, тримайте руку, звісно, на пульсі, а всі українці, тримайтеся, будь ласка, розумійте, що все обов'язково буде Україна. Ну і залишайтеся на Першому міському.